Книга Юдити, розділ сьомий. На другий день Олоферн звелів усьому своєму війську, і усьому своєму людові, тобто всім, що для спільної війни пристали були до нього, рушити на Ветулію, зайняти доступ в гори і розпочати війну з синами Ізраїля. І двигнулися того дня усі військові люди. Було ж того війська, Сто сімдесят тисяч вояків піхотинців і дванадцять тисяч кінноти, окрім обозої людей, що йшли за ними при великою юрбою пішки. Вони продерлись у долину біля Витулії, до джерела, і розтягнулись у ширину від Дотаїму до Белбаїму, а в довжину від Ветулії до Кіямону щопроти ездрелону. Побачивши, що їх так багато, сини Ізраїля злякались вельми. І говорили один до одного, От тепер так злижуть вони всю землю. Ніякі гори, хоч би які високі, ані байраки, ні горби не витримають під їхньою навалою. Кожен ухопив свою військову зброю і, запаливши вогонь на баштах, стояли вони всю ніч на варті. Наступного дня Олоферн вивів проти синів Ізраїля, що були в Ветулії, всю свою кінноту розглянув доступи до їхнього міста, розслідив джерела вод, зайняв їх і поставив над ними стійки вояків, сам же повернувся до свого війська. Усі начальники синів Ісава, усі вожді народу Моава і воєводи Примор'я прийшли до нього й казали Нехай наш володар вислухає нас ласкаво, щоб у твоїм війську не було ні однієї рани. Народ, бо цей синів Ізраїля звіряється не так на свої списи, як на шпилі в горах, де вони живуть, і видряпатись на шпилі їхніх гір нелегко. Ти, отже, володарю, не воюй з ними звичайним воєнним строєм, то й ні один з твоїх вояків не поляже. Стій табором, щади кожного мужа з твого війська. Нехай твої слуги займуть водяне джерело, щоб є з-під гори, бо звідти беруть воду всі мешканці Ветулії. Спрага їх присилує, і вони видадуть своє місто. А тоді ми й наші люди видріпаємось на найближчі гірські шпилі і розтаборемось на них завчасно, щоб не вийшов з міста ні один муж. Вони охлянуть з голоду. Самі вони, їхні жінки та їхні діти. То ще й раніше, ніж на них прийде меч. Вони будуть покотом лежати по вулицях своєї оселі. Отак ти відплатиш їм люто за те, що збунтувались, і не вийшли тобі мирно назустріч. Вподобались слова їхні Олофернові й усім його старшим. І він звелів зробити так, як ті сказали. І рушив загін синів Амона, а з ними п'ять тисяч синів Ашура. Вони продерлись у долину, зайняли води. Та Джерела вод синів Ізраїля. Вийшли сини Ісава й сини Амона та й продерлись у гори навпроти Дотаїму. Деяких із своїх вони послали на південь і на схід навпроти Егребелу, що біля хусу на Мохмур потоці, а решта асирійського війська отаборилась на рівнині і покрила всю землю. Шатра їхні та обози становили велелюдний табір. А була їх превелика сила. Сини Ізраїля візвали до Господа свого Бога, бо впали були духом, тому що всі вороги їх оточили і не було їм змоги втекти від них. А сирійський табір, піхотинці, колісниці та кіннота стояв навколо них тридцять чотири дні. Тоді забракло у мешканців витулії води по жбанах, та й ритви спорожніли. Так що вони не могли пити води досхочу навіть і один день, бо видавано їм воду в міру. Їхні немовлята мліли, а жінки й хлопці знемагали від спраги. Вони падали на вулицях міста та при виході у брами, бо не мали вже сили. Тоді увесь народ, хлопці, жінки й діти, збунтувались проти озії та начальників міста і заходилися голосно кричати та говорити перед усіма старшими. Нехай Бог розсудить між вами й нами, бо ви вчинили нам велику кривду, не згадавши про мир за сирійцями. І от тепер нема нікого, щоб допомогти нам. Бог видав нас їм у руки, щоб ми полягли перед ними від спраги й загинули. Покличте ж їх і видайте все місто на грабіж людям олоферною, усьому його війську. Ліпше нам стати їхнім лупом. Бо хоч і станемо рабами, принаймні, жити будемо, і не будемо дивитися своїми очима на смерть наших немовляти на те, як конають наші жінки та діти. Ми кличемо на вас свідками небо, землю, нашого Бога й Господа батьків наших, який карає нас за гріхи наші та й за провини батьків наших, щоб не вчинив він сьогодні так, як ми це сказали. І знявши плач великий серед зборів, ридали всі як один і сильним голосом взивали Господа Бога про допомогу. Тоді озія промовив до них Бадьортеся, браття! Ще п'ять день тримаймось мужньо, і Господь Бог наш змилується протягом їх над нами. Він не покине нас зовсім. А як мене цей час і помочі не буде нам, Зроблю за вашими словами. І відпустив він народ, кожного на своє місце. Хто пішов на мури, а хто на башти міста? Жінок же з дітьми розіслали по хатах. У місті всі були вельми пригноблені.